Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти, вчителі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо огляд нової теми My Pets – мої домашні улюбленці. Ми попрацюємо сьогодні з першим уроком Lesson one, pages sixty-four sixty-five. Сторінки шістдесят чотири шістдесят п'ять. Так, My Pets. Pets – це домашні улюбленці. Task one. Listen and point. Слухай та показуй.
It's a hamster. It's a parrot. It's a rabbit. It's a mouse. It's a fish.
Повторімо. Отже, дівчинка з хлопчиком прийшли до магазину, до зоомагазинчика. Вони називають е, домашніх улюбленців англійською мовою. It's a hamster. It's a hamster. Це хом'як. Two. It's a parrot. It's a parrot. Це папужка. Three. It's a rabbit. It's a rabbit. Це кролик. Four. It's a mouse. It's a mouse. Це мишка. Five. It's a fish. It's a fish. Це рибка. Ми з вами вже виконали вправу два. Point and name. Покажи та назви. Це ми вже зробили. Task three. Listen, point and repeat. Послухай, покажи та повтори.
What is this?
It's a hamster.
What is this?
It's a parrot.
Wow! What is this?
It's a rabbit.
Is it a mouse? Yes, it is. Look, it's a fish. Wow!
І так, поговоримо. What's, what is this? Це питання, яке перекладається «що це?». What is this? Що це? It's a hamster. Це хом'як. It's a hamster. Two. What is this? Номер два. Що це? What is this? Що це? It's a parrot. It's a parrot. Це папуга. What is this? What is this? Що це? It's a rabbit. It's a rabbit. Це кролик. Four. Тут іде питання загальне. Чи це мишка? Is it a mouse? Is it a mouse? Yes, it is. Так, це мишка. Підходять до акваріума з рибкою і говорять: Look, поглянь. It's a fish. Look, поглянь. It's a fish. Це рибка. Good. Пройдіться ще раз за цією розмовою і потім виготуйте книжечку про своїх домашніх улюбленців. Отже, хто у вас серед домашніх улюбленців є, будь ласка, можете намалювати їх і озвучити. Ось приклад цієї книжечки. Ну, це буде такий, як А чотири листочок і намальовані домашні улюбленці, можливі. Приклад у вас є у четвертій вправі. Так, вправа п'ята, point, покажи, ask, запитай, answer, дай відповідь. Так, is it a rabbit? Давайте спочатку загальні питання з вами пройдемо. Is it a hamster? Це у нас хом'ячок? Yes, it is. Так. Is it a hamster? Номер два. Це хом'ячок? No, it isn't. It's a parrot. Це папужка. Is it a rabbit? Це кролик? Yes, it is. Yes, it is. Is it a rabbit? А це кролик? Номер чотири. No, it isn't. It's a mouse. Is it a fish? Це рибка? Yes, it is. It's a fish. А, наступна конструкція what is this? Да? Що це? One. What is this? Що це? It's a hamster. Це хом'ячок. Two. What is this? Що це? It's a parrot. Папужка. Three. What is this? Що це? It's a rabbit. A rabbit. Кролик. Four. What is this? Що це? What is this? Що це? It's a mouse. Мишка. It's a mouse. Мишка. Five. What is this? What is this? Що це? It's a fish. It's a fish. Це рибка.
Попрацювали у підручнику і переходимо до нашого зошита. І так, ви бачите, що у нас є домашні улюбленці hamster, parrot, rabbit, mouse, fish. І у нас їхні силуети залишилися у їх місцях проживання. Смайлик Сем зі своєю подругою обговорюють це. Так, one. Один. Is it a mouse? Це мишка? Yes, it is. Two. Is it a mouse? Це мишка? No, it isn't. It's a hamster. Це хом'як. Three. Is it a rabbit? Це кролик. Three. Is it a rabbit? Yes, it is. Так, це кролик. Number four. Is it a rabbit? No, it isn't. It's a parrot. Це папужка, який же це кролик. Five. Is it a fish? Is it a fish? Yes, it is. It's a fish. Таким чином, ми сьогодні вивчили питання на уроці What is this? Що це? What is this? Що це? Що це за тваринка? І відповідь на це питання It's a. It's a hamster, it's a parrot, it's a rabbit, it's a mouse, it's a fish. Також ми вивчили загальне питання. Чи це Is it a mouse? Чи це мишка? Is it a parrot? Чи це папужка? Is it a fish? Чи це рибка? Is it a rabbit? Це кролик? Is it a hamster? Можливо, це хом'ячок? І варіанти відповідей на таке питання загальне – це yes, it is, або no, it isn't, якщо ми не погоджуємося з питанням, так? Якщо це не, не та тваринка, про яку йде мова в питанні. Good. That's all for today. Наступного разу продовжимо вивчати і вивчимо ще більше домашніх улюбленців. Goodbye, good luck, на все добре.